Роман, 26 років, командир відділення БПЛА. Чим ви займались до того, як стати частиною армії?
В цивільному житті та простим різноробочим, можна так сказати. Трошки займався продажами, продавав одяг більш такого luxury бренд класу Calvin Klein, Diesel, Under Armour. І трішки підробляв як майстер універсал на всяких різних компаніях, по вивісках, меблях, їздив по всій Україні.
Чи планували ви коли-небудь пов'язати своє життя з військом?
Ну, десь в роки 18 планував, але мені сказали дуже цікаву цифру, щоб служити у Львівській області. Тож я трошки поміняв своє бачення. Якось так воно вийшло. Ну та, і різко відбилось бажання. Теж планував в армію США піти, подавав заявку, але не мав тисячі доларів для білету, щоб приїхати туди на співбесіду.
Як і де ви зустріли повномасштабне вторгнення 22-го року?
Ну, проснувся, напевно, від того, що мені подзвонив мій друг Святослав і каже: "Чувак, війна". <laughs> І я просто почав зразу дивитись телеграм-канали, взяв свою сім'ю, перезвонив на роботу, вийшов на вулицю подивитись обстановку, побачив анархію людей, яка просто рветься з міста, пробки і тонну машин. Після того я зрозумів, що треба щось думати. І вже ввечері того дня я був за містом своєю сім'єю. Місто Львів. Ну, на цей момент в нас створювалося дуже багато ТРО організацій, плюс благодійних організацій, плюс я приймав участь в організації "Рабів до раю не пускають" у Львівській області. Зі своїми друзями ми туди долучилися, волонтерили, їздили, допомагали людям на блокпостах, потім в підвалі робили коктейлі Молотова, потім поступово почали патрулювати з поліцейськими. Тоді нас залучали вже на якісь більш важливі штуки, можна так сказати. І після того нам дали вибір: або їдете з нами, і ми вас там всього вчимо, або ще думаєте і вибираєте щось більше. Я, оцінивши ситуацію, зрозумів, що треба ще деякий час обдумати, що я хочу робити і де. Ну, в 24 роки просто я подивився навколо, зрозумів, що ситуація така, що я потім просто не зможу дивитися своїй дочці, якій зараз буде 3 роки, в очі і просто, типу, сказати їй: "Та все нормально, я був вдома", та ні, це не для мене. І, відповідно, плюс дуже багато знайомих загинуло. Потім декілька хороших друзів пішли служити, старші також родичі пішли. І я зрозумів, що треба приносити користь тим, що вмієш.
Чому ви обрали для себе роботу на БПЛА?
Ну, ще до війни дуже багато цікавих відео американські військові виставляли про те, як вони працюють на ріпері і як знищують великі колони ворогів. Я так задумався, що якщо в нас ця сфера буде розвиватись, то це якраз той період, коли можна зробити великий внесок в нашу країну і в розвиток.
Як ви потрапили до бригади "Чорний ліс"?
23 травня 2023 року я вже був у військкоматі. Мені дали вибір або ССО, або артилерійська розвідка. 29 травня я вже був в учебці і підписав контракт з артилерійською розвідкою. В період з 23 по 29 я приїжджав в нашу військову частину і спілкувався з сержантом бригади. Він розказав все, як є. Я зрозумів, що людині не потрібно мені брехати, і говорить він правду. І в подальшому я вже старався знайти себе в бригаді.
Як ваші навички та досвід з цивільного життя допомагають вам на службі?
Ну, ще в школі в нас був дуже класний вчитель захисту вітчизни, і ми кожного тижня робили заняття, тобто їздили стріляти з різної зброї в плані, ну, дозволеної, тобто малокаліберної. І також він проводив нам заняття по тактиці, по підготовці. Потім ми виступали, були в 11 класі на СВІМі, організації різних військових занять. Це пригодилося, тому що в учебці, вже коли були навчання, помаленьку опанував як роль командира відділення, і ми створювали якісь тактичні завдання, нападали група на групу, і якось воно згадувалося з старих часів і помаленьку на принципах і на привичці вирулювалося.
Як ви освоїли фах пілота БПЛА?
Безпілотники до нашої бригади — це хіба що літав на Мавіку третьому і другому в учебці, ну і вивчав багато матеріалів ще до того, як піти служити на контракт. А вже в нашій бригаді мене познайомили з Фурією, мене познайомили з ПД-2. Ми поїхали на навчання в Укрспецсистемс і так само познайомилися з часом з шарками Сармат. Так що якось воно все закрутилось, завертілося. ПД-2 — це взагалі була історія, як ніби маленький гвинтик, <laughs> як казав Ківа. Прийшов, нічого не розумієш, але поступово навчання давалося і з часом почав бачити в тому дуже великий і цікавий інтерес.
Розкажіть про свою роботу зараз.
Ну, взагалі, в мене просто дуже крутий екіпаж, тому що хлопці завжди знають, що їм потрібно робити, і навіть якщо їм страшно, вони все одно це роблять заради того, що ми можемо в'їхати і розпати. Перші наші польоти були досить таки нервовими, кожного з нас потіли руки, нерви, дехто курив по декілька сигарет зразу, але з часом це відчуття, коли ти розумієш під такий штаб і дивишся на побратима збоку, а в нього в очах вогонь, і ти розумієш, що ті офіцери, які були там, вже не зможуть завдати певної небезпеки і болю тим людям, які попереду. Також дуже цікава історія в нас була по ураженню Бука. Це взагалі для нас був такий шок. Ми просто робили розвідку повітряну і побачили його красення в посадці, після чого очікували, поки наші ракетні війська і артилерія, а саме наведуться. І буквально за декілька хвилин феєрверк, який запам'ятається, напевно, на все життя.
Яку відповідальність ви несете як командир екіпажу?
Насправді це важка роль, тому що дуже багато питань будуть задавати саме тобі, а не твоєму екіпажу. І водночас треба ладнати з хлопцями в екіпажі, розуміти їхні проблеми, їхні бажання, їхнє бачення, слухати їхню думку. Це досить складно, але з часом спрацьований екіпаж починає між собою краще ладнати. Плюс ми влаштовуємо все-таки якийсь тімбілдинг, стараємося в вільний час, хто займається спортом, хто читає книги, хто старається між собою зіграти якісь банальні настольні ігри. Деколи це можуть бути навіть просто карти, а деколи це може бути щось набагато цікавіше. Плюс важкий період і час буває, коли хлопці не розуміють, що їм робити, і ти теж не розумієш, що тобі робити, а вам треба з цього зробити цукерочку. Але досвід набирається на помилках. Ми вже стараємось цих помилок не повторювати, і зараз почуваємо себе досить комфортно, і наразі наша робота вже відбилася з тим моментом, що ми розібрали. Дуже цікавий досвід, але тут ще треба розуміти, що екіпаж не завжди буде ідеальний і ніколи не буде і немає ідеальних людей. Потрібно буде між гарячим і холодним стрибати. І не бійтесь міняти людей в екіпажі. Якщо людина не підходить, то їй потрібно про це повідомити, дати декілька шансів на виправлення, а після цього попрощатися, оскільки вона затримує і ваш розвиток, і сповільнює розвиток всієї структури, яка працює над ураженням ворога.
Якими рисами має володіти пілот БПЛА?
В нас була на початку знайомства з армією велика проблема – це коли ти ініціюєш якийсь розвиток, роботу і стараєшся вкласти в це зусилля, а тобі кажуть: сиди, не рухайся, не рипайся, ти ще маленький і нічого не розумієш. Відповідно, я дуже ціную, коли мене друзі мої з екіпажу стараються ініціювати щось нове, хтось придумує якісь нові для нас способи досягнення успіху, хтось старається знаходити волонтерів, які допомагають нам з технікою, яка нам потрібна, хтось ремонтує автомобіль, навіть не просячи. Проявляйте ініціативу і старайтеся залишатись людьми.
Що вас мотивує найбільше?
На початку війни мотивація була в тому, що я собі не пробачу, що я буду сидіти вдома і просто нічого не робити. Ну, тобто, в кожного, звичайно, є своє якесь бачення в цій ситуації, але я вважаю, що моє місце тут, я його обрав. А зараз мотивація трішки змінилася, і якби не люди, які є поруч, то я думаю, я вже би давно дуже сильно вигорів. Так що підтримуйте один одного.
Переконайте тих, хто вагається, долучитися до лав ЗСУ.
Друже, якщо ти дивишся це відео <laughs> і тобі цікаво про армію, а ти боїшся, що ти зразу будеш штурмовиком, можеш розглянути дуже багато цікавих бригад. Одна з них – це "Чорний ліс". Ти можеш бути тут і оператором, і старшим оператором, і командиром відділення, і водієм, і кухарем, і займатися дуже цікавою роботою, і приносити користь.